Мені здається, що в класі є та сама дівчинка, яка робить зі себе ангелочка, а насправді вона скоріше демон. Напри- Наприклад, вона менша від мене. Мені сім років. Ой, їй сім років, а мені вісім. Скоро да за дев'ять. Але вона до, м- до всіх чіпляється і до мене. І та, я сиділа з нею. Це було таке просто. Вона почи... постійно чіплялась. Коли я сказала вчительці, вона просто сказала, щоб вона перестала. Але вона чого не послухала. Вона чіплялась до кожного, хто робив якийсь не такий крок. Я боялась зробити щось не так, бо вона почне вчительці казати то, то. Це не нормально. Вона надоїла за чим. Просто кожного разу. Навіть якщо хтось робить свої привички, то вона не їй це не подобається, то вона починає. А ти чого це робиш? Боже, перестань. Так ще й, типа, сама багачка, але в неї і хвастається тим, що в неї мама директор, але насправді вона просто помічні, помічниця директора, її мама. Ну, що це має бути, я не розумію. Реально, а зі своєю найкращою подругою, то вона така мя. Квадробери якісь міласкини. Угу. Скоріше демони, які роблять зі себе мілашок. І це ще не все, що я можу сказати. Я сказала тільки мелочі. Моя подруга хотіла зайти до мене до класу, просто ми в, в різних класах вчимось, ми найкращі подруги. І от, вона починає: йди до свого класу, йди до свого класу, тобі не можна. Я просто не знаю, що тоді хотіла сказати. Я чого не бачила, але, але мені подруга сказала. Та сама. Я їй повірила. І це правда. І ще коли ми робили фотку, і вона прийшла зовсім некрасиво, а я прийшла в плачу, то її поставили так, щоб ви бачили. Ну все на фоті не видно було. Я спеціально старалась, вдягалась красиво для тої фотосесії. І більше я зовсім не старалась бо для фотосесії, бо сама знала, що буде. Реально, що це має бути таке? Всім па-па.